Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактори з мотоблока, Житомирський міні-трактор з мотоблока, або деякі вже люди почали називати їх Юркові трактори. Ну, тут може занадто буде, краще може будемо називати їх житомирські міні-трактори з мотоблоків. Ось такого привезли мотоблока новенького. Встановили на його гідравліку. Задня трьохточка, фрезу переробили. Ось такий, виходить, низенький тракторець, приземистий. От, виходить, низько розположений двигун для того, щоб на колії 70 см він не перекидався і був більш-менш устойчивий. Ось показую низенько. 87 см висота двигуна від землі. Гальма йдуть передні, гідравлічні, жигульовська ступиця в зборі з дисками, з супортами і тормозна система на два передніх колещати. Стартер уже стоїть редукторний. Ручка окремо виведена, повишений, поніжений, газ, ручний розблокіратори, руль москвичовський, сідушка з якоїсь іномарки. Ось такий виходить трактор. Ось тут трьохточкова навіска встановленим гідроциліндром. Він так хитро стоїть, гідроциліндр. Ось такий файний трактор вийшов. Кого цікавить замовлення, телефон залишу у підписі. Телефонуйте, замовляйте. Продаємо як і комплекти для самостійного переобладнання, так і займаємося переобладнанням тут на місці в Житомирі. Чекайте наше наступне відео, далі буде все набагато цікавіше.